Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Який новий рік може бути без новорічного тортика? І сьогодні, напередодні Нового року, я хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною дуже смачнющий торт. В цьому тортику смаки всіх продуктів, які входять до його складу, гармонійно поєднуються. Неперегружений смак грецьких горіхів в бісквіті гармонійно поєднується зі смаками масляного крему зі згущенкою і ніжного вершкового крему. Вишня доповнює ці смаки помірною кислинкою. Прикрасила я цей торт білково-заварним кремом в новорічній тематиці. Запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом для своїх рідних. Зробимо їм свято. Насамперед готую тісто для бісквіта. Бісквіт я буду готувати на 6 яєць. Я розділила жовтки і білки окремо. І до білків додаю щіпочку солі для контрасту смаку і додаю ванільний цукор. І збиваю до стану пивної піни. Далі додаю сюди цукор, але не весь, а частину від загальної кількості цукру. І продовжую збивати. Білки збивала на протязі 3 хвилин. Цукор розтанув, білки збільшилися в об'ємі і стали ось такі красиві, глянцеві, але вони м'які. Дивіться, друзі, саме головне тут, щоб не перезбити білки, щоб вони не стали твердими. Ну, але вони вже з тарілочки не випадають. Відставлю їх в сторону, а займуся жовтками. Насамперед в жовтках потрібно розбити плівочки. Додаю весь цукор, який залишився, в два прийоми і збиваю жовтки. Жовтки потрібно збивати так само, як і білки, можливо, навіть і трішки довше.
Жовтки я збивала на максимальних обертах міксера близько 5 хвилин до пишності і посвітлішання. Цукор розтанув. Білки я теж забула сказати, я теж збивала на максимальних обертах міксера. Додаю сюди, в жовтки маю на увазі, соняшникову олію і свіже молоко. І перемішую, не збиваю, а просто перемішую до однорідності. Сюди додаю невеличку кількість кориці, вона дуже відтіняє смак горіхів. Обов'язково пересіюю розпушувач тіста. Додаю сюди мелені грецькі горіхи. В мене вони власні. Я їх перекрутила на такий млинок мрію. Їх можна перебити в блендері, можна скалкою потовкти, як вам зручно. І додаю сюди пшеничне борошно, попередньо просіяне. І перемішую це все до однорідності. Борошно додаю в два прийоми. Ось так перемішала все до однорідності. В цю масу ввожу білки. Білки ввожу в декілька прийомів, по декілька ложок. Ось так додаю. І дуже обережними рухами перемішую, щоб не втратити повітряність тіста. Ось так обережно. Знизу вверх. Одну порцію білка ввела, додаю слідуючу. Всі вершки ввела, тісто таке ніжне, повітряне, пишне. Відправляю його в формочку. Формочку я попередньо застелила рукавом для запікання. Розмір в мене формочки 20 на 31 см. Якщо у вас, друзі, немає такої формочки, мені ось такої потрібно такої форми бісквіт. Якщо ви хочете в круглій формі випікати, то сміливо можете брати діаметром 24-26 см. Рівномірно розрівнюю по поверхні. І ось так ще декілька разів отак я стукаю, щоб вийшли лишні бульбашки. І відправляю цю формочку в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Відправляю я в гарячу духовку, але на решітку холодну, так як в мене шкляна формочка. Якщо, друзі, у вас металева формочка, то сміливо можете відправляти в гарячу духовку на гарячу решітку. Під час випікання бісквіту дверцята духовки відкривати не можна. Бісквіт мій готовий. Готовність я перевіряю дерев'яною паличкою. У мене зубочистка. Якщо вона виходить чистенька і сухенька, без залишків сирого тіста, значить бісквіт готовий. Випікався він в мене рівно 1 годину. Прикриваю я ось так його рушничком і залишаю до охолодження. Як тільки перший жар зійшов, я виймаю цей бісквіт з формочки. Ось так. Ось такий він м'ягесенький, пухкенький. О. Перевертаю я його і на решітці догори дном залишаю до повного охолодження. Бісквіт охолонув, і тепер я продовжую з ним працювати. Тортик в мене буде квадратний. Я вимірила розмір і решту бісквіту відрізаю. Я спеціально його приготувала більший, тому що, щоб була крихта, і якщо вона мені не піде на прикрашання торту, то вона мені обов'язково, я люблю таке тістечко картошка, на неї кажуть таке, і я дуже часто його готую. То мені обрізки ніколи не пропадають. От так вирівнюю я бортики, тому що в мене формочка не зовсім передбачена для випікання тортів. У мене формочка для випікання пирогів. Але я її приладнувала і використовую для всього. Тортик вирівняла такий, як мені потрібно, і кондитерською струною його розріжу.
Його можна розрізати і звичайним ножем. Розрізую на 3 коржі. Ось такі красиві, вологі і м'ягенькі коржі в мене вийшли. Для любителів сухих коржів коржі можна і не пропитувати. Вони досить зволожені. Я ж буду трішки пропитувати. Для пропитки я взяла в рівних пропорціях сік з вишень і кип'ячену охолоджену воду і додаю ось декілька капель ромової есенції. Обрізки бісквітного тіста я подрібнила в крихту. Цю крихту додаю до масляного крему зі згущенкою і перемішую до однорідності. Вишні в мене консервовані у власному соці. Я їх попередньо відкинула на друшляк, щоб зійшла лишня волога. Першим коржем я поклала той корж, який був верхом при випіканні. Поверх нього наношу масляний крем зі згущенкою і з крихтою. Ось так рівненько вирівнюю. Вирівнюю шар крему ось так, щоб були ніби ось такі по боках невеличкі бортики. Сюди другим шаром я наношу вишні консервовані у власному соці, як я вже казала, власного приготування. І зверху накладаю вершковий крем. І розрівнюю. Викладаю і розрівнюю. Після чого зверху кладу другий корж і всю процедуру повторюю спочатку. Накладаю масляний крем зі згущенкою і крихтою, потім шар вишень і зверху вершковий крем. Верхом торту мені слугує корж, який був при випіканні дном. Я ось його також легенько ось так зволожую. Розмір цього торта мого вийшов 16 на 16 см квадратний. І викладаю сюди на верхній корж тільки один масляний крем на згущенці з крихтою. І ось так розрівнюю рівненько по поверхні. Цим самим кремом я вирівнюю бортики торту.
Ось в такому вигляді відправляю цей тортик в холодильник. Потрібно, щоб він в холодильнику постояв мінімум 3-4 години. Ідеально було б, якби він там провів цілу ніч. Постояв тортик в холоді близько 6 годин. І тепер я його буду декорувати. Так як це новорічний торт, тому я його буду декорувати в новорічній тематиці. Поверх торту я наношу, хочу зробити такі снігові сугроби. Тобто вирівнювати я його ніяк не буду, а ось так наношу в хаотичному порядку білково-заварний крем, який буде імітувати такі снігові сугроби. Бортики торту я теж не вирівнюю, а продовжую імітувати такі сніжні сугроби. Наношу ложкою, де потрібно буде поправити, то я поправлю шпателем. Ось так наношу, як лягає, так і лежить. Ніде я нічого не вирівнюю. Далі я хочу зробити тут пейзаж зверху. Ялиночки я буду робити зеленого кольору. До білково-заварного крему додала зелений барвник гелевий, водорозчинний. А тут вафельний конус я зрізала до потрібної мені висоти. І ось так буду робити, імітувати хвою ялиночки. Насадочка в мене маленька закрита зірочка, я забула сказати. Ну, так як і в природі приблизно ця ялиночка. Одні гілочки якісь довші, другі коротші. Коли вже не можу тримати в руках цю ялиночку, я її ось так ставлю на тортик. І листочки доробляю безпосередньо на тортикові. Ось така ялиночка в мене вийшла. Декілька ялиночок, які потрібно зробити трошки менші, я виробляю на кукурудзяних палочках.
Кукурудзяні палочки завжди виручають. Ось така меншенька ялиночка вийшла. Шишечки я буду висаджувати на кукурудзяних палочках ось такою насадкою малесенькою хризантема. Мені шишечки тут потрібні такі невеличкі, тому я кукурудзяні палички обрізала трошки. Ось така шишечка. І відразу я її викладаю на тортик. Ось так. Ось так виклала шишечки і ялиночки поставила. Можливо, трошки шишечки не співмірні з ялиночками, але вже так, як є, так і є. І тут на галявинці я ще хочу поставити сніговичка. О! Просто з мішечка, без ніякої насадочки, я маленький тоненький кінчик зрізала і хочу зробити носик сніговичкові. О! Вдалося. <laughs> Шарфика такого хочу зробити. О, і шапочку. Така шапочка в сніговичка вийшла. З вермишелі роблю йому ручки.
Ось такий сніговичок. І тепер ще з кулінарного мішечка без насадки зрізала кінчик, але так грубше. І ось тут так зроблю імітацію, ну ніби бортики, а ніби імітація сугробів. Щоб трошки вище тут було. Знизу тортика створюю такий самий бордюр у вигляді снігових сугробів, як і зверху. Ось так от. Ще додала горішків. І тепер беру кокосову стружку, як імітація снігу, посипаю зверху. Кокосовою стружкою присипала зверху і бортики також. І ось такий новорічний веселенький тортик у мене сьогодні вийшов. Друзі, якщо вам сподобався, готуйте такий самий тортик для своїх рідних. Прикрасити можна і по-іншому. Я так собі придумала, так собі прикрасила. А на сьогодні ось так виглядає цей тортик в розрізі. Чітко видно всі шари цього тортика. Шар бісквітного коржа, потім шар масляного крему зі згущенкою, шар вершкового крему і між ними шар вишеньок. Друзі, що хочу вам порадити. Якщо у вас вишні кислі, то дивіться, не переборщіть з вишнями, тому що можете перекислити цей тортик. А так він дуже смачнющий, коли всі продукти в гармонії. Він ніжний, м'ягенький, коржі повністю пропитані. Без перебільшення можна сказати, що цей тортик тане в роті. Ось такий тортик я приготувала на Новий рік для своєї родини. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме і порадувати своїх рідних і близьких дуже смачнющим десертом. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна.
Сьогодні, напередодні Нового року, я хочу вам всім побажати мирного неба над головою, міцного здоров'я, взаєморозуміння, злагоди і достатку у ваших родинах. Нехай Господь благословляє і оберігає всі ваші сім'ї, всіх вас і всю нашу Україну. До нових зустрічей! З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!